Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У неділю мешканці мікрорайону Перемога 6 та дніпряни, яким не байдужа доля зеленої прибережної зони, провели загальні збори та виступили категорично проти дій міської влади щодо її забудови.
Боротьба за зелену зону на Перемозі триває. Наразі є обґрунтування науковців, є погодження Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України стосовно створення заказника місцевого значення, для якого ідеально підходить ця територія. Документи вже передано до обласного управління навколишнього середовища для оголошення заказника. Останні підтримують бажання людей. Однак цими днями тут з'явився новий паркан, яким зазвичай огороджують будівельний майданчик. Пояснень нікому ніяких не надали.
Наразі міська рада виступає по збереженню кос, які веслувальні коси. Вона виступає проти оголошення заказника, а тієї зеленої зони, яка біля дороги і цього заплавного лісу, вони за 4 місяці не визначились. Ми бачимо, що свавільні дії, вони продовжуються і напряму вже підбираються до тих територій, які ми тоді на загальних зборах громади вирішили оголосити заказниками і отримали, що вони природоохоронний статус.
Та коли перед входом на косу з'явився будівельний паркан, небайдужі дніпряни влаштували чергові загальні збори громадськості, щоб відстояти місцеву екосистему. І висловили свій рішучий протест діям міськради.
З апреля місяця сюди нагнали техніку, поставили паркан, нічого нікому не сказали. І у нас завжди ж люди кажуть, що якщо паркан, то щось приховують.
Я зараз запитував у представника, чому немає документів на встановлення паркану, чому немає документів дозволу на земельні роботи, якщо це ремонт, благоустрій. На це теж видаються дозволи відповідні.
Спочатку був маленький кусочок січі, потім січ розрослась більше, потім ми побачили насипані коси, незрозуміло для чого і куди вони далі ростуть. Потім спроба забрати цей кусок землі, котрий йде по Перемозі. Потім паркан. Що ми будемо бачити далі?
Міську владу Дніпра на цих зборах представляв заступник начальника комунального підприємства управління по ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міськради Ступак. Та окрім того, що тут збираються ремонтувати колектор зливової каналізації, люди нічого нового від нього не почули.
Є проблемний колектор зливової каналізації, який відводить воду з житлових масивів Перемога. Колектор переповнюється, через що у дворах житлового масиву Перемога відбувається підтоплення. Ви знаєте, в районі поліклініки на проспекті Героїв завжди відбувається підтоплення під час дощів. Проблема знаходиться тут.
Тому для того, щоб вирішити цю проблему, необхідно замінити цю частину колектору зливової каналізації, що і планується зробити.
За дивним збігом обставин паркан біля входу на косу на Перемозі 6 з'явився через місяць після того, як у березні в суді другої інстанції було скасовано рішення виконкому Дніпровської міськради про передачу майже двохкілометрової ділянки набережної Перемоги в оренду на 20 років, начебто під благоустрій громадської організації «Січ». А вже наприкінці квітня за тиждень Департамент благоустрою та інфраструктури міськради провів тендер щодо поточного ремонту випускної частини колектору зливової каналізації по вулиці Набережна Перемоги в районі бульвару Слави. Є одноосібний його учасник-переможець ТОВ підприємство «Дніпроремонт» за майже 16 мільйонів гривень взялося ремонтувати цей колектор. Як справедливо помітили люди, про це чомусь скромно промовчав представник від міськради.
Нічого ніхто не приховує, зрозумійте.
Більше 16 мільйонів, щоб ви розуміли.
Так.
А паркан у нас більше мільйона. Він боїться цього це сказати, бо завтра, знаєте, буде стояти.
З урахуванням тієї ситуації, яка тут має місце, повинно бути і табличка, і показати, що збирається робити, і в чому причина цього колектора, і чому саме зараз. Після березня місяця я особисто, я живу теж на Перемозі, гуляю на косі, і тут також гуляю. Я бачу майже кожен день важка техніка або копає в прибережній захисній смузі, або якісь знову проводить роботи, і знову без жодних документів. І, до речі, поліція, яка і благоустрій, який би на це зреагував з першої секунди, не реагує. Абсолютно. Такі речі, якщо нема документів, то повинен бути присікатися відразу.
Зараз наша влада така ж російська, мабуть, ну, федерація, да, котра сильно прийшла, там немає законів, те забрали, те забрали. І, ну, намагаються робити так, як їм хочеться. Тобто нас це не влаштовує. Ми хочемо, щоб працювали закони, щоб були закони для всіх. Треба, щоб влада нас чула.
Тож на зборах містяни підготували рішення, в якому вони наполягають на тому, щоб благоустрій територій у Дніпрі проводилися в законному порядку з попередніми громадськими слуханнями та консультаціями відповідних фахівців. Люди наголосили на необхідності збереження місцевої екосистеми. Ці вимоги із підписами всіх учасників зібрання передадуть очільнику обласної військової адміністрації. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.